Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про зимуючих або осілих пташок. Давайте їх пригадаємо. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору пострибав, усі зернятка зібрав. Ну, звичайно, це горобчик. Слухаємо наступну загадку. Сама сірувата, хода мішкувата, горда персона, а звуть її? Будьте уважні, звичайно, це ж ворона. Наступна загадка. На моє віконечко прилетить, мов сонечко. Мила пташка жовтогруда, запищить і день розбудить. Як горобчик невеличка, хто це, діточки? Синичка, правильно. Наступна загадка. Стрибає між гілок пташина білобока, криклива, крадькувата, а звуть її? Так, це ж сорока. Ось ми їх згадали. А зараз розглянемо картинки та, дітки, вам потрібно назвати пташку та її дитинчат. Наприклад, сорока, сороченята. А зараз на картинці ми бачимо горобчиків. Дітки, назвіть, де сидять горобчики? На гілочці, на лавочці, на стежинці, на ялинці та під ялинкою. Дітки, а зараз уважно розгляньте цих пташок, назвіть їх та порівняйте, поставте відео на паузу. Дивлячись на картинку, дайте відповіді на запитання, що роблять хлопчик та дівчинка? Навіщо нам підготовувати пташків? Назвіть тих птахів, які є на цьому зображенні.